Дорогі друзі, православні християни, ось закінчилось, нагадую, місто Рівне, храм усіх волинських святих. Ось закінчилось святкове богослужіння. От, і ще, мабуть, довго буде стояти черга до святинь, які привезли з різних куточків нашої єпархії. От, ну, основні наші такі древні монастирі, як Корецький, Межиріцький, от, Гоща, Білівський, Дермань, от, і інші. І це люди всі стоять, ну, от, саме до цих святинь. От, тут є матушки, приймають записочки. Знаєте, друзі, <laughs> чим мені зразу нагадала виставка, ярмарка, яка проходила от там в Києво-Печерській лаврі, там в інших містах. І от така атмосфера. Люди тут, ну, мабуть, до вечора будуть довго. І тому тут є і трапеза, можна підкріпитись, друзі. Ось така атмосфера. Дуже приємно бачити стільки людей, віруючих, православних, знаєте, які жертвують. Тут, друзі, да, допомагають храмам, які залишились без храмів, допомагають от, воїнам нашим, збирають допомогу. Бачите, друзі, збір коштів на ЗСУ. От, ну, пожертвувати різні смаколики, різні.
Дуже гарні. Ну, такі були, то їх перші розібрали.
Ось бачите, друзі, вже і розібрали, де є, ще й розірвали. Ось така черга, друзі, дивіться, бачите? Багато людей. Дуже рахую, знаєте, друзі, показую все, дуже рахую, об'єднує такі речі, такі, вже хотів сказати, виставки, в якійсь мірі і виставка, і ярмарок підходить також. От, людей згуртовує, спілкування, підтримка. Ну, хто був, знаєте, хоч раз на православній виставці, той знає цю атмосферу. Ось дають скуштувати все, що завгодно, друзі. Слава Богу, тут можуть усі прийти, да, нікому не забороняється помолитися і підкріпитися. Усіх раді бачити. Скажу, да, що ікони будуть сьогодні, друзі, 14 жовтня, Покров Пресвятої Богородиці. Храм, біля цього храму святині будуть сьогодні до вечора, ось так недовго. А завтра в неділю будуть На подвор'ї Городоцького жіночого монастиря. Ну, місцеві, звісно, знають, от я кажу так просто. Це теж подвор'я, це у Рівному, від Городоцького монастиря. І там будуть ці святині завтра, також цілий день. От, і там, мабуть, звідти вже будуть повернуті додому у свої місця, у свої монастирі. Щиро радий, друзі, ще раз вітати з таким святом. Дуже радий, що і сам попав, ну, так, на таке святкове богослужіння, от, де стільки лунало молитв за наших воїнів, за наш стражденний люд християнський і за усіх наших дорогих співгромадян. Хай Господь, Матір Божа, покриє. Віримо, надіємося, друзі, молимося, що вона покриє від куль, від снарядів наших воїнів, дасть їм сили, дасть їм терпіння вистояти і здобути перемогу, і повернутися у свої домівки, до своїх родин, до своїх діток, тому що це біль. Біль усіх нас, кожного з нас, кожному в родині. Нема родини, щоб не доторкнулася, не зачепилася війна. Найгірше, що може бути. Отож, продовжуємо трудитись, молитись, друзі, підтримувати один одного і сіяти в цьому світі більше добра, за що ми відповідальні будемо перед Богом. Хай Господь береже всіх вас.